Художник або є, або його нема. Михайло Романишин як художник безперечно справдився, і тому часом видається просто неможливим говорити про нього в минулому часі. Але й через рік, у день його переходу в інший світ, прийшов він знову до Національного художнього музею оцією радісною виставкою. Квіти Михайла Романишина оточили присутніх, його рідних, друзів, колег та усіх, хто зустрічався з ним у будь-якій творчій чи виробничій події. Михайло Миколайович Романишин справдився не тільки як митець, а й передусім як прекрасна людина. Він у кожному з нас вирізняв оте найкраще, найчистіше, Богом закладене зерно і ніби відмітав усе наносне й несправжнє. Він багатьом допоміг у творчій роботі, щедро віддаючи і своє серце, і свої знання, і свою істину, негучну і непоказну любов до світу і ближнього свого. Він іноді журився, що мало часу проводить у майстерні, але віддавав себе щедро і беззастережно музеєві, твердо вірячи, що настануть кращі часи, що відбудеться тут реконструкція, що розкрилиться Національний музей в центрі Києва і у нових залах, що стали на реконструкцію колись і ще біля Жовтневого палацу, виставлятимуть художники сучасне, в усьому світі шанобливо визнане українське образотворче мистецтво. З приходом цієї світлої людини почалася нова епоха в музеї. І після відходу Михайла Романишина у легший світ подовжують, втілюють в життя його мрію колеги. Але він лишається з нами таким, як був, добрим, відданим і надійним.